Сьогодні подивимося ситуацію в гарячих точках України, чи будуть обстріли до кінця серпня. І так, перша область – це Сумська область та місто Суми. Подивимось, що чекає Сумську область та місто Суми до кінця серпня дві тисячі двадцять другого року. Чи будуть обстріли? Ситуація вже покращується трошки по зірочці. Хоча можу сказати, що все ж таки ситуація буде ще напружена. Є, на жаль, зрадник, який зливає інформацію по сімірки мечів, і через це страждають сім'ї. Обстріли, на жаль, будуть. Бачимо жезлові карти і сімірка мечів, є зрадники, диверсійні групи, які необхідно ліквідувати. Будемо надіятися на краще. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!